Ми будемо вести розмову про дивовижний світ овочів та працю на городі. А як ви гадаєте, чи просто виростити якийсь овоч? Зараз ми завітали з вами в гості на город до дідуся Василя. А ось і він сам.
Добрий день, малята. Мене зовуть дідусь Василь. Оце ж я посадив ріпку, а вона виросла отакена. Поки я її витягував, аж уморився і хочу трішки відпочити.
Як добре, дідусю, що ми сьогодні тебе зустріли. Тому що ми ведемо розмову про те, скільки людської праці потрібно, щоб виростити гарний урожай. Може, ти, дідусю, допоможеш нам в цьому розібратися?
Звичайно, допоможу. Я вже прожив немалий вік, а працювати на земельці люблю дуже, тому й вона за мою працю віддячує щедро. Я ось насіння ріпки прихопив з собою, щоб вам показати, з якого маленького насіння а виростає гарний великий плід. Ось який.
Отже, дідусю, ми будемо розповідати, як ріпку садити, а ти нас поправляй, коли ми будемо не так робити. Отже, діти, як ви гадаєте, в який ґрунт будемо садити ріпку? Спочатку готують землю, копають лопатою грядку, а якщо грядка велика, то її орють плугом за допомогою трактора. Рівняють ґрунт грабельками, щоб не було грудочок. А потім у грядки сіють або висаджують насіння. Так, вірно ви кажете, у тверду, затоптану землю насіння не посадиш. А ще потрібно, щоб земелька була вологою. У сухій землі насіння не проросте. Ось і з'явились маленькі сходи. Що будемо робити? Їх слід доглядати, спушувати землю, полоти бур'яни і обов'язково поливати водичкою, коли їх не поливає дощик. І так працювати не день і не два, а ціле літечко.
Діти, а як ми називаємо людину, яка працює на городі? Правильно, городник. Щоб у городника вродив добрий врожай, яким він повинен бути? Дбайливим, старанним, працьовитим, сумлінним. А старанна праця завжди нагороджується щедрими плодами. А якщо й природа допомагає городникам теплими та рясними дощами, то врожай вродить неодмінно добрий. Ось як у віршику, який я пропоную вам послухати. Дощику, дощику, де ти ходиш? Ходи, любий дощику, по городу. Полий, любий дощику, все, що бачиш. Хай родять овочі щедро і рясно, капустина вище тину, а томати вище хати, бурячки, мов ті бички, квасолини, як ті дині, а морквище, як дубище. А коли всі овочі так уродять, позбираю овочі я з городу, наварю для зайчиків я борщу, ще й тобі, мій дощику, пригощу. Діти, про який врожай овочів розповідається у вірші? Про щедрий, багатий.
Правильно, але коли городники не досить старанні та сонечко не дуже тепле, тоді рік може видатись зовсім неврожайний. А ще для праці на городі необхідний городній інвентар. Отже, діти, давайте пограємо і дізнаємось, чи знаєте ви, яке необхідне знаряддя для городу. Тож пограємо в гру, що це і для чого. Я вам буду показувати знаряддя, а ви будете називати його та що з ним роблять на городі.
Дивимось, дітки, що ж за знаряддя це? Це лопата. А що роблять на городі лопатою? Так, копають землю, роблять ямки для посадки, перекопують город, викопують картоплю. А це що за знаряддя, як воно називається? Граблі. А що роблять граблями на городі? Рівняють ґрунт, щоб не було грудочок, розрівнюють грядки. А як називається цей інструмент? Це сапка. Сапкою рихлять землю, прополюють бур'ян. А це що, діти?
Так, поливальник. Його використовують, щоб поливати рослини. А це що? Це тачка. Її використовують, щоб збирати овочі та перевозити їх до комори. А це що, діти? Так, це ведро. Його використовують для збирання та зберігання овочів та фруктів.
Молодці, діти, знаєте знаряддя, які необхідні для городу. А зараз пропоную пограти ще в одну гру. Перед вами будуть з'являтися овочі, а ви повинні визначити, які з них їдять сирими, а які вареними. Якщо овоч можна їсти сирим, плескайте в долоні, а якщо ні, не плескайте в долоні. Тож починаємо.
Молодці, діти, ви були дуже уважні. А наше заняття добігло кінця. Пригадайте, про що сьогодні на занятті ми говорили? Ми з вами сьогодні на занятті говорили про овочі, про знаряддя, які використовують для вирощування на городі овочів. Та грали в ігри. До побачення, діти!